Розпаковка. Отримала сьогодні посилочку від нашого українського селекціонера Анатолія Іваницького. Ось так він має такий псевдонім <laughs> Лео, така позначка його фіалочок. Зараз будемо з вами дивитися. Ось такі листочки. Це Лео Сніжана. Бачите, як гарненько перекладені листочки, щоб один одного не травмували. Дякую, я замовляла один листочок, а мені прийшло два. Дуже приємно. <laughs> Дуже приємно. Так, побачимо, що там далі у нас іде. Так, тут треба буде ось так розгортати. Тут, бачите, степлером, скобочками такими все скріплено. Трошечки треба, треба допомога мені. Допомога ножиць, щоб ось так, хоч би не відрізати листя ще. Я буду відривати краще. Ось так. Подивимося, що це у нас. Так, тут у нас хто? Давайте подивимось. Це у нас Лево двадцять два. Так, буду дивитися. Ось. Ой. <laughs> Такий листочок. Так. В общем, не знаю, як цей сорт називається. А, це тюльпан. Це тюльпан. <laughs> Лео тюльпан. А я, а я читаю, читаю, не можу ніяк збагнути, що це за сортик такий. Це Лео тюльпан. Ось такий.
Так, далі подивимось, хто у нас там далі на черзі. Ось так буду робити. О, з дна зрізати і виймати. Ось так буду. О. Так. Ой, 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 куди падаєш? Так. Це Лео Півонія. Ось така квіточка. Лео Півонія. Така тендітна, манюсінька. Опа. Бачите? Така маленька, маленька ще. Такі хорошенькі. Лео Півонія. Так, далі. Дуже гарні ці сортики, які я вибрала. Це так відкладу в сторону, щоб випадково не скинуть, бо я можу. Так. Оце Лео Бускова акварель. Це подарунок. Ось таке. Така квіточка. Трішечки листочок відломився, але це не критично. Лео Бускова акварель. Тут теж, бачу, листочок вже відломаний. Ось тому, хто бачив моє пакування, то в мене трішки відрізняється воно. Ви бачили, як я упаковую. Моє пакування трішки відрізняється. А це у нас хто? Так, зараз побачимо. Ось тут таке листя цікаве. Якесь таке бордове. Цікавий, цікавий листочок. Це Лео Ріка життя. І ось тут уже, бачите, дітки ростуть у нього. Тут навіть два листочка. І вже дітки полізли. Дуже цікавий сортик.
Лео ріка життя. Так. Далі що у нас там? Мені самі цікаво. Знаєте, коли в когось замовляєш, особливо, якщо це не свіжозріз, а такі вже дітки чи листочки, дуже цікаво, які вони можуть бути в когось. Не такі, як в мене, наприклад. Можливо, в когось вони набагато краще, <laughs> чим в мене. Так. А це що у нас таке? От бачите, це про те, що я говорила, що я перестала так робити, бо мені подобається, коли все сухо. Це Лео. Лео. Що це за Лео? Я щось не можу зрозуміти цей почерк, хоча я в почерках розбираюся. А, Лео Анастасія. <laughs> Лео Анастасія. Теж дуже гарний сорт. Лео Анастасія. Такі темненькі листочки. Цупкенькі. Так, далі подивимось. Що тут далі у нас? Так, це ще якийсь малюк. Ой, ой, ой. Ой, листочки одламалися, шкода. А тут такий, ну нічого, багато листочків поламалося. Це Лео Дитя Сонця. Це дуже хороший сорт, але чомусь він, не знаю, щось повідломувались листочки. Таке щось з листочками сталося. Непонятно що. Вони будуть викидатись. Так. Так, так. А це у нас хто? А це у нас листочок.
Ой, ножнички впали. Це око дракона. Це листочок з діткою, око дракона. Таке око дракона. Так, де мої ножниці? О, ножиці мої. Ой, а тут вирвався разом з бумагою, бачите? Коренева є, але чомусь він вирвався. А це волошкові очі. Так, це далі подивимося, що там у нас. Це Лео білоцвіт весняний. Дуже хотіла цю фіалочку. Ось такі. Так. Це у нас хто? Ой, ой. А це у нас хто? Подивимося. І А це Лео. Так, це Лео мигдалеві пелюстки. Це мигдалеві пелюстки. Бачите? Такі Лео мигдалеві. Трошечки розеточка.